Я не візьмуся казати, що я психолог, бо побратими, посестри з психологічної служби будуть на мене косо дивитися. Але, звісно, що з часом, коли ти дуже довго там в колективі, ти починаєш от його розуміти. Розуміти от зсередини. І часто, от коли <laughs> буває, зустрінеш там людину, яка в цивільному житті проходить зараз там психологічні курси, щоб там в подальшому стати психологом в армії. Ну, насправді це складно, бо тобі треба побути, пожити в підрозділі. І будь-який людина, яка заходить на посаду роботи з особовим складом, має мати довіру. Це або через свій бойовий шлях. Наприклад, у нас теж зараз в хорунжій службі ми взяли бійця нашого пораненого, в нього протез на нозі, він пройшов реабілітацію і виявив бажання доєднатися, працювати з бійцями. І це дуже круто, бо він якраз може з ними говорити про такі важливі речі, які відбуваються безпосередньо на позиціях, бо він сам пройшов цей шлях, і йому буде простіше цей ключик підібрати безпосередньо до них. Тому будь це там психолог чи хорунжий, людина, яка працює з бійцем, вона має от здобути собі який-не-який, але авторитет. З свого досвіду скажу, що по моїх відчуттях десь через рік служби я зрозуміла, що от десь я вже підійшла до того рівня, що я от не просто я відчуваю себе частиною цієї родини, а і вони всі відчувають мене частиною своєї зграї. І це там не тому, що там я дівчина, там, що в мене там немає такого бойового шляху, як у них. Ні. Це відданість людини, підрозділу, руху, це вчинки, це включеність. І коли бійці бачать тебе 24/7 в цих всіх процесах, і ти от чесно викладаєшся, я кажу, що мої побратими, вони як діти. А я працювала з дітьми, в мене одна з моїх робіт була, я викладала в школі. І діти дуже чутливі на те, коли ти їм десь брешеш. Ну, лицемірство діти не люблять, і вони не будуть тебе поважати і сприймати за свого.